Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам рецепт маринованих помідорчиків на смак, як із бочки. Показувала вам цей рецепт в минулому році, але хочу нагадати, бо дуже смачний.
Вже почали помідорчики гарно дозрівати і в теплиці, і на вулиці, і потроху починаю їх консервувати. Ось подивіться, які гарні помідорчики на вулиці. Це гібрид Інкас, дуже мені подобається, такі видовжені сливки, і в консервації вони будуть гарні, і смачні на в'ялення, такі вони, в них товста стінка, дуже гарні. І ось такі кабанята, це в теплиці, це високорослі помідори, ось такі рожеві, це бичаче серце помідори. Так, буду все робити паралельно і показувати вам, наскільки це швидкий рецепт. Знайшли ми його десь років 5 тому, і з того часу робимо і я, і сестра, і мама робимо цей рецепт. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що, по-перше, робиться дуже швидко, не потрібно проливати помідори зовсім. Один раз залили кип'ятком, замотали в ковдру і все, і помідорчики готові. По-друге, чим він цікавий, це тому, що на смак вони получаються як бочкові, квашені помідори. І якщо у вас немає погріба холодного, де можна зробити квашені помідори під капроновою кришечкою, то ось ці помідори гарно стоять, гарно зберігаються взимку в звичайних квартирних умовах. Так, що знадобиться для цього рецепту? Помідори, а вже ж, зелень будь-яка, яку ви любите. Я взяла петрушку і взяла базилік. Потрібно ще взяти кріп, але в мене зеленого кропу немає, є ось тільки насіння, ну тобто зі старого кропу, тому я буду використовувати його. Можна взяти селеру, можна взяти листочки м'яти, листочки вишні, смородини, тобто все, що ви любите зробити, щоб помідори були дуже-дуже ароматні. Так, зелень я підготувала. Паралельно ввімкнула чайник, я буду робити зараз одну баночку, щоб вам показати, і чайника водички буде достатньо. І також потрібно взяти гострий перчик, це ще називається рецепт гострих помідорів, тому перчику гострого потрібно побільше. Ну, якщо ви не любите або вам не можна, то кладете на свій смак. Я нарізаю заздалегідь, все підготовлюю і потім тільки буду в баночку складати помідорчики. Так, в цьому рецепті використовується тільки сіль, немає цукру, немає оцту, використовується аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Потрібно нам буде 3 таблеточки на одну 3-літрову баночку. Ми також дуже здивувалися, як це без цукру, як це без оцту, але робимо вже не перший рік, стоять, зберігаються дуже гарно ці помідорчики і 100% смак бочкових помідорів. Так що я вам пропоную і рекомендую зробити хоча б одну-дві баночки, щоб ви знали, яка це смакота. Взимку відкрити зі звичайних кімнатних умов, діставши бочкові помідорчики.
Так, все підготувала я буквально 2 хвилинки, і тепер будемо укладати помідори. Укладаємо шарами. Спочатку кладемо кріп, кладемо часничок, кладемо гострий перчик, я досить багато гострого перчику порізала, кладемо базилік, петрушку. Ну, тобто, що ви будете використовувати в цьому рецепті, те і кладете. І укладаємо помідори. Укладаємо один шар помідорів, потім знову додаємо всі ці приправки. І отак чередуємо до самого верху, щоб зверху знаходились приправи. Я спочатку донизу покладу помідорчики, які в мене кругленькі. Це в мене рожеві помідорчики бичаче серце. Дрібненькі кабанята буду класти посередині, щоб вони гарно заповнювали простір баночки. І далі буду викладати, ось так ставити помідорчики сливки, які такі довгасті. Ось так зробила я наступні два шари і знову викладаю зелень. Тепер я поділю її на дві частини, щоб викласти зараз і залишилось ще зверху. Потім зверху все, що залишиться, висиплю. Так, мабуть, я все ж таки трішечки залишу гострого перця, тому що взяла цілу перчину довгого перцю і боюсь, що буде дуже гостро. Оце все піде в мене зверху. Так, продовжуємо укладати. Вже чайничок мій закипів. Хочу, щоб ззовні було баночки видно якісь цікавенькі помідорчики. Заповнила повністю я баночку помідорчиками. Такі в мене получилися і довгасті, і кругленькі, і рожеві, і червоні, і також в смужечку кабанята. Так, ну і донька сказала, що вона хоче, щоб весь перець тут був, тому я висиплю весь і просто зазначу потім на кришечці, що це ті помідорчики, які я робила для доньки. Вони більш гострі, ніж ми з чоловіком любимо. І тепер зверху кладемо 3 таблеточки аспірину. Просто зверху поклали і все. Так. І додаємо також 3 столові ложки солі. Я зараз буду додавати сіль ось так. Велику гірку не потрібно робити. І поступово заливати кип'ятком. Чайник тільки-но закипів, водичка гаряча, все як потрібно. На одну баночку буде достатньо, я думаю, чайничка водички. Проливати не потрібно, не хвилюйтеся. Я ж кажу, вже перевірений цей рецепт роками, ми також спочатку хвилювалися. Один раз заливаємо, гарно, гарно, так дуже гарно замотуємо в 2-3 ковдри, ну, як всю консервацію замотуємо. Так, і третя ложечка солі. І все, доливаю доверху і закатую. Закриваємо кришечкою або під закаточну машинку, або можна твіст кришечкою, тобто з різьбою.
Також роблю такі помідорчики, особливо коли є в мене маленькі дрібненькі, в менших баночках. Тобто, якщо беру 1,5-літрову баночку, наприклад, то кладу 2 таблеточки аспірину. Ось і все, достатньо водички, доверху заливаю, я завжди так заливаю. Зараз просто трішечки кришечку обілью гарячою водичкою. Все робиться дуже швидко. Так. І закриваємо. Рекомендую вам цей спосіб маринування помідорчиків, тому що насправді вони дуже ароматні получаються. Зелені сюди можна покласти і потрібно покласти дуже багато. І тоді вони дуже смачні і ароматні. Робимо зараз влітку заготовки для того, щоб взимку тішити своїх рідних літніми спогадами і смачними закаточками. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.